Не відмінив реінкарнацію ніхто. Вона існує і існувала. Так як вітер існує в кожній країні, в кожній релігії, так само реінкарнація існує. Вірити в неї чи ні. Так що будьте обережні своїми захопленнями і думайте правильно. Все вирішує останній день людини. В останній день людини Бог дає їй слідуюче життя, починає давати, думати про те, куди їй далі йти. Якщо людина ціле життя думала про тунелі, про підземні переходи, про метро і любила це, вона родиться кротом, буде мати свої тунелі, буде сама їх рити. Якщо людина любила польоти, літаки, вона родиться птахом. Якщо людина любить плавати, все життя віддала плаванню, родиться рибкою. Розумієте, це все серйозно, це не просто так. Якщо вона фиркала, кусала, голочками колола людей, родиться їжачком і далі буде фиркати на всіх, фур-фур казати. Тарганом родяться ті, хто по скелях лазив. Хто на льодах ловить рибку, отак от сидить біля ополонки, їх так багато деколи, як дійсно, як пінгвінів на льоді. Будьте обережні своїми мріями. Потрібно все вивчати. Всі знання відкриті.